Вітаю вас, це програма «Один на один», в студії працює журналіст Валентина Ілліна. Нещодавно оприлюднено інформацію про те, що у Рівному реформували три заклади, в яких навчалися діти-сироти. Чим це було зумовлено і чи принесе така реформа якісь позитивні зрушення, запитаємо у Віктора Марчука, начальника служби у справах дітей Рівненської О Д А. Доброго вечора, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, щойно я сказала на початку програми про те, що відбулася реорганізація трьох закладів. Назвіть їх, що це за заклади і, власне, чому ця реорганізація зараз на часі.
Якщо говорити про інтернатні заклади, то протягом останніх років кількість дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування, які виховуються в інтернатних закладах, зменшується. І, зокрема, якщо повернутися на п'ять років тому назад, то в нас в області функціонувало декілька сирітських закладів. Це будинок дитини або малютка, його ще називають, це спеціальний дошкільний дитячий будинок, це Олександрійська загальноосвітня школа-інтернат, зокрема для дітей-сиріт позбавлених батьківського піклування. І ще функціонувало два заклади загального профілю, так званий Вербська загальноосвітня школа-інтернат і Рафалівська загальноосвітня школа-інтернат в Володимирецькому районі. І як результат, в зв'язку з зменшенням кількості дітей-сиріт в даних закладах, будинок дитини був реформований в спеціалізований будинок дитини. Він, вони на даний час правильно реорганізуються, тобто вони акцентують свою роботу на першу чергу наданні медичних послуг. Наданні медичних послуг, зокрема, вони працюють і не тільки з дітьми, а і з батьками, тобто в них можуть певний час перебувати навіть мами з дітьми, отримують, діти отримують послуги, і мами так само перебувають і вчаться в подальшому жити з дітьми, які мають певні проблеми. Тому в них відбувається реорганізація. Поряд із цим навпроти спеціальний дошкільний дитячий будинок був, він був реформований в реабілітаційний центр.
Ви маєте на увазі на вулиці Олеся, отут в місті Рівному, так?
Так, так, був реформований в реабілітаційний центр для дітей, які мають певні вади розвитку, тому що кількість дітей-сиріт в ньому зменшилась до мінімуму. Він, це було приведено просто юридичну складову до фактичної. Вони вже певний час були, надавали функції такі не як сирітський заклад, а як певний заклад спеціального профілю. Далі відбулася реорганізація Рафалівської загальноосвітньої школи-інтернат.
Я хотів би зупинитися, що це дійсно була реорганізація, тому що загальноосвітню школу-інтернат як таку було ліквідовано, і на, на базі приміщення, яке звільнилося, було створено загальноосвітню школу, повноцінну загальноосвітню школу, і діти отримують освітні послуги, не роз'єднуючись із дітьми. Далі наступна реорганізація, яка відбулася, це реорганізація Вербської загальноосвітньої школи-інтернат. Було реорганізовано чи реформовано, не знаю як назвати, у санаторну школу, інтернат. Ну, як на мене, суті майже не змінилося, оскільки як таких, ну що значить санаторна школа-інтернат? Так, то діти, які мають певні вади здоров'я, вони отримують певне лікування, медичне забезпечення, покращення свого стану здоров'я і отримують освітні послуги. Зокрема, там логічно діти мали перебувати протягом якогось визначеного терміну і далі повертатися в звичайну школу, в сім'ї. Хоча ми бачимо, що в основному там ті самі діти з року в рік і школа для дітей з вадами кишково-шлункового тракту. Ну, є великі сумніви щодо того доцільності даного закладу і його ефективності. Як на мене, це просто було зроблено з метою збереження закладу, зміна вивіски, з метою збереження закладу, з метою його наповнення і збереження можливості працювати колектив. Тобто ця дія була вчинена, як на мою думку, не в інтересах дітей в першу чергу, а в інтересах закладу, в інтересах дорослих. Далі, в минулому році відбулася, ну, реорганізація Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернат в Олександрійську загальноосвітню школу-інтернат. Тобто з, з, назва не змін...
Абсолютно нічого не змінилося.
Назва не змінилася, змінився тільки статут, оскільки раніше це була школа-інтернат для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, тобто там могли перебувати діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. Оскільки їх там залишилось на початок, на вересень дві тисячі п'ятнадцятого року залишилось два вихованці, тому відповідно було реорганізовано, знову ж таки, це штучна реорганізація, оскільки суті не змінилося, змінилася тільки можливість наповнення даного закладу не тільки дітьми-сиротами, а дітьми із сімей.
Вікторе Кириловичу, я задала вам питання про три заклади, але наскільки я розумію, про ті три заклади, інформацію, яку ми отримали, це тільки які належать до міського управління, до обласного управління.
То обласного управління. Так.
А ви ще назвали ще два.
Ну, Рафалівська школа-інтернат, вона відноситься також до, вона відноситься до райо-, відносилась до районного управління освіти Володимирецького району. І я ще назвав заклад, який підпорядкований галузі охорони здоров'я, будинок дитини, який також зазнав, зазнав змін.
Я зрозуміла. Загалом вийшло в нас п'ять начебто реорганізованих закладів.
Так, начебто з них, з них тільки один дійсно був реорганізований, а решта,
А тепер давайте... А тепер давайте спробуємо розібратися трошечки в цій реорганізації. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, все, всі процеси, які відбуваються в Україні, вони якимось дивним чином не виконують оту основ, основну місію, яку закладена в них е, з самого початку, в період початку реорганізації. І зачасту під словами реорганізації в лапках можна побачити якісь скорочення, об'єднання, розумієте, що в даному випадку, що тут відбулося?
ну, будь-які зміни, вони мають бути системні. Що стосується інтернатної системи, тобто виведення дітей із закладів і виховання дітей в сім'ях, то знову ж таки мають бути системні зміни. Що стосується, якщо загальноосвітні школи-інтернати, вони виконували функції звичайної школи, але з можливістю проживання, і ми говоримо, що в нас є діти, які не доїдають або які не можуть вчитися в звичайних школах, тобто, як на мене, як на мене, тоді потрібно вирішувати проблему підтримки сім'ї. А в нас достатньо навчальних закладів загальноосвітнього профілю, які здатні надавати послуги. Тому, що стосується інших закладів, то потрібно робити системні зміни, тобто дивитись на цю проблему не локально, не локально, зокрема, от зменшується кількість, кількість дітей в тому чи іншому закладі. Потрібно з'ясувати причину, чому, а не шукати можливість наповнення закладу. А на даний час проблема вирішується навіть не проблема, а локальні моменти по тому чи іншому закладу. Тобто є ризик закриття закладу, ага, значить потрібно шукати якісь шляхи зміни назви, зміни статуту для того, щоб його наповнити. А мета має бути інша. Потрібно діяти, будь-які дії, які вчиняються, зачіпають інтереси дитини, вони мають вчинятись в першу чергу в інтересах дитини. Тому потрібно шукати шляхи, тобто, да, потрібно, дитина має різні права.
Шукати інше, так.
І серед них це право на освіту і право на виховання в сім'ї. В даному випадку дитина втрачає можливість виховати в сім'ї, ну, можливо, там на вихідні, або взагалі на канікули, або взагалі рідше вона бачить сім'ю, але разом з тим отримує звичайні освітні послуги, які вона могла б отримати і за місцем проживання.
Тобто ефективність такої реорганізації, на вашу думку, під великим знаком питання.
Так, потрібно системні зміни, потрібно розвивати, вибачте, галузь підтримки сім'ї, попередження, вилучення дитини з сім'ї і е, Розвивати галузь, тобто наближати послуги до споживача. Зокрема, в сім'ї народжується дитина, яка має особливі освітні послуги. Чому на даний час для цієї сім'ї, для цієї, цих батьків пропонують єдиний варіант – це школа-інтернат? Чому? Не розвиваються альтернативні, тобто не розвиваються, не наближаються послуги до споживача, не створюється можливість надання цих послуг на рівні проживання, за місцем проживання, в громаді. Якщо це неможливо, то тимчасово і повернення назад.
Ну так, до прикладу, не ваша тема, як візьмемо садочок «Особлива дитина» у Рівному.
Так, так.
Діти з особливими потребами перебувають в садочку до певного часу, далі вони йдуть у сім'ї, повертаються у сім'ї.
Звичайно, школу. Так вони там не, вони там не ночують, вони, батьки їх приводять і забирають.
Так,
Тобто дитина залишається в сім'ї, отримує любов, підтримку сім'ї, але разом з тим отримує певні необхідні послуги. А на даний час, коли виявляється проблема в розвитку дитини, пропонується батькам, вибачте, інтернат в іншому районі. І батьки залишаються перед вибором і вимушені погодитись.
погоджуються.
А, вибачте, дитина отримує послугу за, одну послугу за рахунок втрати інших прав, порушення інших прав.
Вікторе Кириловичу, давайте ми трошечки від цього відволічемося. Прозвучало на початку вашої відповіді ось така фраза про те, що сиріт в нас зараз на Рівненщині зменшилось, внаслідок цього, в рази зменшилось, внаслідок цього відбувається реорганізація. Скажіть, чи справді зараз на Рівненщині подолано сирітство?
Кількість дітей-сиріт і позбавлених за кількістю до дві тисячі п'ятнадцятого року, до початку дві тисячі п'ятнадцятого року не зменшувалось, але, а збільшувалось. Якщо взяти дві тисячі, зокрема, дванадцятий і дві тисячі чотирнадцятий рік, то кількість дітей-сиріт в нас зросла, але відсоток дітей, охоплених сімейними формами, в нас зростала щороку, не дивлячись на те, що збільшилась кількість дітей-сиріт. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року в нас кількість дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування на обліку дещо зменшилась. Зокрема, якщо на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року ми мали тисяча дев'ятсот одну дитину на обліку, то на перше січня вже цього року, за рік, ми маємо тисяча вісімсот сорок п'ять. І відсоток дітей в сімейних формах збільшився з дев'яноста трьох до майже дев'яноста п'яти відсотків.
Для тих глядачів, які не розуміють, що таке сімейна форма е, виховання, поясніть.
Ну, будь-яка дитина, ну, саме перше потрібно, коли я говорив про підтримку сім'ї, то я мав на увазі, що потрібно зробити все можливе, щоб попередити вилучення дитини з сім'ї, оскільки це має бути виняткова обставина. Коли є загроза життю і здоров'ю дитини, тоді дитина має роз'єд-, розлучатися із батьками. І Коли дитина втрачає сім'ю і можливість повернення її в біологічну сім'ю можливості немає, дитина набуває статусу сироти, позбавленої батьківського піклування, то потрібно зробити все можливе, щоб знову ж таки дитина була влаштована в сім'ю, в нову сім'ю.
Якщо вже сталося, що дитина вилучена.
І за пріоритетами усиновлення, опіка піклування, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Оскільки чому усиновлення є пріоритетною формою? Тому що коли усиновлюють дитину, то вона йде на правах рідного сина або дочки з усіма наслід, да, з усіма правами, обов'язками і так далі. Вона втрачає статус, тобто вона стає юридично повноцінною дитиною в сім'ї і дуже, дуже часто вона її стає фактично. Далі опіка піклування – це сімейна форма, яка в основному використовується родичами. Коли в якійсь родині когось діти сиротіють, то родичі, які можуть і хочуть, вони забирають цих дітей до себе, до себе в сім'ю. В, на, в нас в області ця сімейна форма найбільша. І опіка піклування в нас охоплює майже сімдесят вісім відсотків дітей статусних. Далі зрозуміло, що більшість хочуть всиновити дитинку маленьку, здоровеньку, а старші діти, які сиротіють, вони також мають право бути в сім'ях або сімейні групи, тому для невеликих сімейних груп ми використовуємо прийомні сім'ї, це коли сім'я бере на виховання від однієї до чотирьох дітей, сиріти позбавлених, і держава виплачує фінансову допомогу для утримання цих дітей і виховання їх. А коли сімейна група велика, то є будинки сімейного типу, куди влаштовується від п'яти до десяти дітей сиріт позбавлених батьківського піклування. І в нас в області була, був такі два випадки, коли посиротіли з однієї сім'ї дев'ять дітей, з іншої сім'ї одинадцять дітей посиротіли, і знайшли, і знайшлись, і знайшлись, і знайшлись дві сім'ї, які взяли до себе, створили будинки сімейного типу, і діти отримали шанс виховувати сім'ї.
Тобто це вже готовий будинок сімейного типу, одна родина. Скільки зараз у нас в області, то ви вже назвали скільки сиріт, а скільки дітей потребує батьківської опіки? Ті, які готові для того, щоб їх сьогодні усиновили.
Ну, в, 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 усіх, в усіх двадцяти одному інтернатному закладі, які функціонують у нас в області освітянському, близько сорока дітей без сімей. Інші ще є діти у закладах соціального захисту, тобто на даний час у нас порядка дев'яноста дітей потребують влаштування в сімейні форми. Але це в основному діти, які мають дуже серйозні вади здоров'я, або їхній вік уже старше п'ятнадцяти років.
Я зрозуміла. А скільки за минулий рік створено будинків сімейного типу або прийомних сімей?
За минулий рік в нас було чотири будинки сімейного типу створених і чотири прийомних сім'ї. Було влаштовано у такі сімейні форми близько тридцять вісім дітей, було двадцять дітей усиновлено і порядка двісті двадцять дві, двісті двадцять дві дитини було влаштовано у під опіку. В загальному у нас було влаштовано в сімейні форми в минулому році більше, ніж посиротіло на облік. Ми взяли двісті сорок шість дітей протягом року. А в сімейні форми тому і кількість дітей, яка не охоплена сімейними формами, зменшується.
Вікторе Кириловичу, насправді ви назвали разючі цифри, як би там не було, сирітство – це страшно, діти не відчувають батьківської, материнської турботи, любові. Скажіть, будь ласка, чи висловлюють сьогодні громадяни, там, наприклад, які мають статки, громадяни України, які мають статки, достатньо забезпечені вони у плані побуту, але не мають дітей, чи висловлюють вони бажання усиновити дітей?
Кількість бажаючих всиновити не зменшується, навіть збільшується. Знову ж таки, але тих, хто хоче всиновити сімейну групу, двох, трьох і більше, або дітей старшого віку, чи дитину, яка має певні вади здоров'я, різко не збільшується. І виникає ситуація, що більшість хоче всиновити маленьку дитину, так же само, а таких діток ну, майже нема. Зокрема, на даний час у нас на рівні обласної служби звернулися більше сорока кандидатів, кандидатів у усиновителі, і в нас немає жодної дитини до п'яти років, яка не мала б на обліку, яка не мала б вад здоров'я.
Чи правда, ну я принаймні читала неодноразово у засобах масової інформації, є різні статті, що іноземці беруть набагато охочіше дітей українських в свої родини і навіть хворих.
Ну, у нас в Рівненській області в минулому році не було жодного іноземного всиновлення, тому що, як сказав, у нас на централізованому обліку, на відкритому обліку, тобто на обліку, з якого можуть всиновити іноземці, перебувають діти або старше п'ятнадцяти років, або діти, які мають такі вади здоров'я, що якщо діти мають незначні вади здоров'я, то в нас ще усиновлюють і громадяни України. Зокрема, якщо взяти чотирнадцятий рік, у нас був показовий, тому що протягом року у нас було усиновлено три сімейні групи по три, по три дитини.
Вікторе Кириловичу, щодо усиновлення, оцей процес виготовлення документів, підготовлення усього необхідного, щоб взяти дитинку, він залишився сталий, як і кілька років тому? Тобто нічого не змінюється?
Так, так, і на мою думку, він є виключним, тобто там не можна нічого зменшити і додатково ніхто не має права вимагати додатковий документ. Тобто він є винятковим, достатнім і необхідним, як на мою думку. І при бажанні, при бажанні цей процес не є тривалий. Головне, що якщо да, якщо обмежують себе маленьку дитину бажаннями, то тоді так. А якщо готові всиновити дитину, яка потребує цього, можуть приходити до нас і все буде нормально.
Вікторе Кириловичу, пригадую якось е, нашу з вами телефонну розмову, яка відбулася е, влітку, коли знайшли дитинку щойно народжену у лісі. І я тоді сказала, от є люди, які хочуть її усиновити, каже, добре, ставай, хай оформляють документи, стають на чергу. От мені цікаво, знайшлися батьки для тієї дитини, яку й показував наш канал, знайшов чоловік у лісі, вона була щойно народжена.
Ну,
І як от відбувся відбір, хто став її батьками? Ну, не імена мається на увазі, а взагалі, хто достойний був стати батьками цієї дитинки?
бачите, процедура чітко, чітко визначена і виписана, і жодна гілка не, не вправі впливати на відбір, на процес цього усиновлення. Тому я і сказав тоді, що якщо вони хочуть просто всиновити дитину, не саме цю, а просто всиновити дитину, то їм потрібно збирати документи, але бути готовим, що вони цю дитинку, напевно, не усиновлять, тому що, знову ж таки, таких дітей ми навіть не бачимо на обласному рівні, бо вони перебувають місяць на міському.
Будуть чекати.
Зокрема, та дитинка, вона буде взята, була взята на облік з усиновлення в місті Рівному, де є власні кандидати, де є чітка черга, в залежності від звернення, і тільки місто Рівне протягом місяця має право видати направлення своїм кандидатам на свою дитинку згідно тієї черги. Згідно тієї черги. І зрозуміло, що з іншого району, або навіть людина з міста Рівного, сім'я, яка побачила цю дитинку і хоче, зрозуміло, що вона хоче, да, вона стане в кінці черги тоді, коли збере документи.
Хоче.
А перед нею, ну, в місті Рівному десь від восьми до десяти кандидатів постійно перебувають в черзі. Тому не,
Але цю дитинку, от мене саме цікавить тоді, бо просто дуже багато насправді було дзвінків навіть до нас на телекомпанію, всі виявляли бажання.
ну, не тільки до вас, не, ті, не, не тільки до вас, не тільки до вас були, були дзвінки, ну, я не готов сказати саме за цю дитинку, тому, ну, принаймні до нас вона не піднялася. Якщо їй надали статус в місті Рівному, то вона й була всиновлена, я так думаю. На даний час я не, не готов сказати, тому що, ще раз повторюю, облік їхній, міський і їхні кандидати. І ми не вправі втручатися, навіть як обласна служба, втручатися в процес усиновлення, тому що будь-яке посередництво в усиновленні карається кримінальним кодексом.
Я зрозуміла. Відповідь вичерпна більш ніж. А тепер я би хотіла, щоб ми з вами повернулися до тої теми, яку ми анонсували на початку програми – реорганізація інтернатних закладів. І от мене цікавить, ви сказали про те, що Олександрійська школа-інтернат не зробила реорганізацію, по суті, навіть не змінила вивіски, залишилося все так, як було. Питання наступного змісту. Я знаю, особисто знайома з багатьма сім... будинками сімейного типу, які розташовані там, у містечку Олександрійському. І ось діти, які знаходяться в будинках сімейного типу, ходять на навчання до сільської школи у селі Олександрія. Скажіть, будь ласка, чому так сталося, що діти, які знаходяться на території, змушені долати там, наприклад, певну кількість кілометрів, відстань там доволі велика, а не йти в школу, яка знаходиться зовсім поруч?
Ну, я дещо поправлю. Реорганізація відбулася в частині зміни статуту. Тобто, ще раз наголошу, якщо раніше там могли перебувати тільки діти-сироти і позбавлені, то зараз можуть перебувати діти, ну, з так званих неспроможних сімей.
Так.
Хоча термін цей ні жодним нормативним актом не визначений, що значить неспроможних сімей, так? І чому діти із будинків сімейного типу відвідують загальноосвітній заклад? По-перше, таке рішення прийняли батьки-вихователі. Вони вважають, що даний навчальний заклад, зокрема Олександрійська загальноосвітня школа, вона на досить високому рівні надає освітні послуги. Це раз. Далі діти, навчаючись у звичайній школі, вони соціалізуються, тобто вони не відчувають себе повністю ізольованими. Після створення відкриття обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей на базі частини приміщень школи-інтернату, перший рік частина наших вихованців центру відвідувала загальноосвітню школу Олександрійську, інша частина навчалася в інтернаті. Нібито, так як ви говорите, ні, ні, просто так, там були певні були класи, навчалися діти в тих класах інтернату, які функціонували, бо частина класів не функціонувала, нібито зручно.
Експеримент. Угу.
Разом з тим, за підсумком першого року функціонування закладу була проведена серйозний аналіз, і психологи, і вихователі зробили одностайний висновок, що ті діти, які відвідували загальноосвітню школу, вони набагато краще піддавались реабілітації, процес соціалізації проходив набагато краще і ефективніше, ніж...
Я зрозуміла. На жаль, обмаль нас часу. Я все-таки хотіла би почути запитання, відповідь на запитання, чому вони не можуть відвідувати зараз Олександрійську школу, якщо вони змінили статут і туди можуть ходити не тільки діти-сироти?
А чому ми своїм дітям вибираємо той заклад, де вважаємо, де краще надають знання?
Я зрозуміла. Гаразд, тоді ще одне питання. Я знаю, що в Олександрійській сільській школі діти навчаються у дві зміни, а тут школа не переповнена.
Було клопотання громади села Олександрія, щоб передали приміщення навчального закладу району, і було клопотання і районної адміністрації, і районної ради, щоб передали приміщення в користування, не в власність, а в користування громаді для створення навчального закладу загальноосвітньої школи. Ну, але разом з тим було прийнято зовсім інше рішення. Я підтримував і на даний час підтримую думку і, пропози... і пропозицію саме громади Олександрія.
Я зрозуміла. Висновок з нашої сьогоднішньої розмови напрошується сам собою, що здебільшого ті, е, е, ті питання, які виносяться зверху до нас, е, донизу, які доходять про реорганізацію, не обдумані і е, не, ну як, всі умови не вивчені з усіх сторін для ефективності, для ефективної реорганізації того чи іншого закладу. Правильно я вас розумію?
Реорганізація має бути для досягнення правильної мети.
Давайте на цьому поставимо крапку. Нагадаю, що сьогодні гостем у студії був Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. Залишайтесь телеканалом ер те бе, не будьте байдужими і на все добре.